Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про польські гриби. Польський гриб називають ще пісочник, оскільки росте переважно на піщаних ґрунтах у хвойних та мішаних лісах. Шапинка у польського гриба темно-коричнева, може бути різних відтінків, до десяти сантиметрів у діаметрі, іноді виростає до п'ятнадцяти сантиметрів у діаметрі. Поверхня шапинки гладка, у вологу погоду дещо клейкувата. Шкірка не знімається. Ніжка до десяти сантиметрів довжини, до чотирьох сантиметрів у діаметрі. Колір ніжки коричневий, кольору шапки або дещо світліший. Поверхня волокниста, від дотику синіє. М'якуш білий, може бути жовтуватим, під шкіркою дещо темніший. При розрізуванні на повітрі м'якуш синіє. Пори гіменофору під шапинкою кутасті, білуваті, з часом жовтіють. Від дотику вони стають синювато-зеленими, а згодом коричневуватими. Характерною ознакою польського гриба є зміна забарвлення трубчастого шару під шапинкою. Навіть від легкого дотику зеленувато-жовті трубочки під шапинкою набувають синювато-зеленого забарвлення. Незважаючи на те, що м'якоть польського гриба при розрізуванні на повітрі дещо синіє, польський гриб – це добрий їстивний гриб з приємним смаком та запахом. Його вживають в їжу як свіжим, так і маринують, сушать, солять. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.